Вітаю! В цьому відео я розповім, для кого платформа Wordly та як нею користуватись. Поки що доступні три предмети – це іноземна мова, математика та логопед. В майбутньому буде ще більше кабінетів для різних викладачів. Спочатку нам потрібно зареєструвати кабінет вчителя. Натискаємо «Реєстрація для вчителя», вводимо ім'я, прізвище ваше та ваш дійсний імейл, пароль, мінімум 6 символів і натискаємо «Зареєструватись». Вам буде надіслано лист для підтвердження на ваш емейл. Заходимо в емейл, переходимо за посиланням. Все, емейл підтверджено. Можна повертатись до входу, вводити ваш емейл, натискаємо «Увійти» та заходимо в кабінет. Ви можете обрати пробний період на 7 днів безкоштовно, будуть доступні всі функції, які є на платформі. Також ви можете пройти квест у вашому кабінеті та отримати промокод на знижку 30% на перший місяць користування. Тобто буде не 500 гривень, а 350 гривень на перший місяць. Спочатку обираємо пробний, і вам на 7 днів доступні всі функції платформи. Я це пропущу, тому що я вам розповім, а ви можете покрокову інструкцію робити. Спочатку вам потрібно обрати ваш предмет – іноземна мова, математика чи логопед. Потім заходимо в розділ «Учні», пишемо ім'я для вашого учня, імейл будь-який вигаданий, але щоб він був доступний. І потрібно в кінці писати gmail.com. Бачите, цей імейл вже зайнятий. Спробуйте, наприклад, 713. Цей імейл вільний. І пароль. Для учнів не рекомендую робити важкий пароль, тому що вони можуть його забувати. Потрібно зробити якийсь простий. Додаємо. Все. Кабінет вашого учня є. Ви можете, якщо це іноземна мова, додавати йому нові слова. Обираємо учня, пишемо слово. Додамо 3 слова для учня.
Все, слова в кабінеті учня. Ви можете це подивитись в активності. Ви побачите, коли ваш учень останній раз заходив у свій кабінет, скільки він тут часу провів, як довго він вчив нові слова. Також ви бачите, що в нього нових слів 3. Коли він це вивчить, вони будуть у вивчених. Вам буде тут показувати 0, а тут 3. Та активність, у якій ігри він грав, щоб ви могли все відстежувати. Якщо це математика, буде трохи інше меню, і ви додаєте вже не слова для учнів, а теорію для учнів, яку вам потрібно. Також обираємо учня, тип завдання, яке потрібно, назву картки пишемо, опис до цієї картки, можна формулу додавати та приклади. Додаємо теорію, вона буде так само карткою з'являтись у кабінеті учня. Якщо це логопед, це буде тренування. Тобто ви можете обрати тип тренування, який вам потрібно, додавати назву для завдання, опис, який потрібно, інструкцію, як це виконувати, та приклад, але це не обов'язково. Додаємо тренування, також буде картка в кабінеті учня. І якщо це логопед, це буде прогрес, показуватись тренування, скільки. Та якщо це математика, це також буде прогрес. І також показувати, скільки теорії, скільки вивчено теорії. І для математики також є ігри, як для іноземних мов. Тільки трохи інші. Далі ви можете додати розклад. Натискаємо на вільну клітинку, обираємо учня, обираємо дату. Наприклад, якщо у вас заняття йде 50 хвилин, тут автоматично воно ставиться. Якщо у вас більше, то ставите скільки вам потрібно хвилин, і тут буде автоматично відображатись. Також ви можете обрати, який це формат заняття та повтор. Можна обрати, що це повтор щотижня, і на півроку наперед це заняття буде зафіксовано за цим учнем. Натискаємо «Зберегти». І на півроку це буде відображатись. Також ви можете додавати окремо до кожного заняття тему або нотатки та натискати «Зберегти». Якщо ви перенесли час, наприклад, заняття перенеслось, ви можете затиснути це і перенести на будь-яке інше місце, коли вам потрібно, коли ви перенесли заняття. Інші не будуть переноситись.
Також, якщо це заняття відмінилось на цьому тижні, ви натискаєте «Видалити» і ви можете видалити це заняття. Або якщо ви перенесли час, вам потрібен інший час, ви можете видалити всі заняття цього учня та додати його на новий час. Також є оплати. Ви ставите ставку для учня, скільки коштує його заняття. Якщо учень сплатив заняття, ви натискаєте «Сплачено» і вам це додається ваш місячний дохід та дохід за тиждень. Якщо учень не сплатив, це додається у борг. Тобто наприкінці місяця ви можете побачити ваш місячний дохід, ваш дохід окремо за тиждень та ваш борг. І по цим красним клітинкам ви можете побачити, хто не оплатив та кому потрібно нагадати. Можна листати будь-який місяць, будь-який тиждень, що вам потрібно. Далі є ще завдання. Якщо це іноземна мова, є три варіанти завдання. Це тест, переклад або заповнити пропуски. Наприклад, для тесту можете додати to be, це am, is, are, або to be present. To be present simple це am, is, are або was, were. Правильна відповідь це am, is, are. І додаємо завдання. Це з'явиться тут. Це завдання. Також можна обрати переклад. Наприклад, кіт переводиться як cat. Додаємо. Також можна пропуски. Наприклад, ставимо пропуск I Wordly. Правильна відповідь буде I am Wordly і пропущене слово це am. Учню потрібно буде записати саме це слово, яке тут. Натискаємо «Додати завдання», і воно також тут з'являється. І ви можете бачити, чи виконують учні ваші завдання, чи ні. Якщо це математика, завдання буде трохи інше. Ви можете обрати тест, теорію або заповнити пропуски. Наприклад, ви можете додати такий тест, тут є приклади, таке, теорію можна таку додавати, або з пропуском можна додавати так. Якщо це логопед, завдання також інші. Ви обираєте тип завдання, який вам потрібно, і додаєте ось приклади. Якщо це тест, можна зробити так.
Якщо це вимова, можна так, та заповнити пропуск, можна так зробити. Будь-які завдання ви можете записувати тут все, що вам потрібно. Це тільки приклади. А ви можете записувати все, що вам тут потрібно. Також є план вивчення. Якщо це іноземна мова, ви можете додавати рівні. Або для математики, для логопедії. Я не знаю, як там з рівнями, тому що я репетитор англійської мови, але ви можете щось своє вигадати, якось додавати це як рівні. Також ви можете додавати в ці рівні теми. Або, якщо немає рівнів, ви можете додавати теми без рівнів. Потім відкриваємо тему. В неї можна додавати файл, зображення та посилання. Додамо файл. Натискаємо «Додати», файл завантажується і з'являється тут в темі. Якщо ви не додали опис, ви можете два рази сюди клацнути і додати опис. Цей файл можна відкривати і користуватись презентацією. Також можна додавати зображення. Також буде тут з прев'ю. І можна ще додавати посилання. Просто сюди вставляєте посилання, опис і все, воно тут буде відображатись. Якщо порядок вам не подобається, ви можете перемістити. Можна його затиснути і міняти порядок, як вам потрібно. Потім не забудьте натиснути «Зберегти порядок матеріалів». Далі заходимо у вивчене. Тут ви обираєте учня. Якщо у вас є рівні, ви обираєте рівень, а потім в рівні тему. Якщо у вас просто тема, рівень обирати не потрібно, обираємо тему. Ставимо, що це вивчено для учня. Якщо ви не закінчили це, ви можете натиснути «Повторити», потім, як закінчите, натиснути «Вивчити». Вивчено. Далі ви можете відправити цей матеріал в кабінет учню. Потрібно натиснути «Відправити учню». І все, цей матеріал з'явиться в кабінеті учня. Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви можете натиснути сюди, написати мені, що вам потрібна допомога, я з радістю завжди відповім.